Хочу зазначити, що сьогодні якраз День рятівника. Я хотів би щиро висловити подяку, повагу і просто захоплення силом духу, міццю, мужністю наших хлопців і дівчат з Державної служби з надзвичайних ситуацій, всіх рятівників, всіх, хто вибрав цю професію як поклик життя, хто своїм найголовнішою ціллю бачить допомогу іншим людям. Це просто щось унікальне, щось таке, що надихає, щось таке, що змушує брати приклад, змушує жити самим і допомагати іншим людям. Тим паче величезна шана і вдячність саме нашим українським рятівникам. Якщо ми говоримо там за всіх, за все людство, що має так робити, то наші українські взагалі топ, супергерої, найкрутіші чуваки, знаєте, оці всі супергерої, які ми бачимо там в коміксах, там супермени, бетмени, все інше, ніщо в порівнянні з нашими хлопцями та дівчатами. Я щиро вам вдячний за вашу роботу, за вашу жертовність, за вашу мужність і за вашу незгасаючу енергію в боротьбі за життя інших людей, у підтримці, в постійній в цій службі на благо всього людства і Україні в першу чергу. Нехай у вас буде все добре, здоров'я вам, вашим близьким і рідним, щоб вас так само янголи-охоронці захищали, як ви захищаєте нас. Ще раз вам величезна вдячність і зі святом вас, рідненькі.